Вітаю всіх маленьких музикантів на моєму подвір'ї. Дворовик запрошує вас у чарівний світ шумового оркестру. Сьогодні ми з вами станемо справжніми чарівниками звуків. У мене тут стільки цікавих штуковин, які вміють співати зовсім не так, як звичайні інструменти. Подивіться уважно на ці дивовижні штучки. Зараз кожен з вас обере собі один або два таких незвичайних інструмента, які йому найбільше сподобаються. Домовилися? А тепер слухайте уважно. На екрані будуть з'являтися картинки-підказки. Кожна картинка означає, коли саме потрібно грати на вашому інструменті. Найголовніше правило – слухайте уважно музику та слідкуйте за картинками на екрані. Не поспішайте, але й не запізнюйтесь. Ми граємо разом, як один великий і дружній оркестр. Якщо ви раптом впізнаєте мелодію, яка звучить, не соромтеся, підспівуйте разом зі своїми друзями. Чим голосніше та веселіше ми співаємо, тим чарівнішою стає наша музика. Тож приготуйте свої інструменти, роздивіться картинки і слухайте музику. Вперед до нашої шумової феєрії!
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та в пучечки в'язала, та в пучечки в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики дзюбрики калина, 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 комарики дзюбрики калина.
Маленькі чарівники звуків, ви сьогодні були неймовірні. Кожен з вас заслуговує на цю пам'ятну медальку юному музиканту. Носіть її з гордістю. Ви справжні. Дякую вам.